І ось ми зараз прийшли у святая святих у лабораторію пілотів роти РУБпАК. І ось бачимо, сидить Фаза з позивним Фаза. Привіт.
Привіт.
Зараз п'ята година ранку, а ти що робиш зараз?
Ремонтую Мавіка.
Ти вчився на це?
Ні.
А як тобі довірили ремонтувати Мавіка?
Ну, трохи тяма є, розумію. Та й ремонтую, довірили.
Угу. І скільки на день ти можеш ремонтувати дронів?
По-різному буває, коли як. Коли е- за день і п'ять мавіків може бути, може взагалі не бути.
Угу.
Так що так.
Тобто ти сидиш ось у цій прекрасній кімнаті і ти робиш, що ремонтуєш дрони, правильно?
Так.
Більше ні- нічого не робиш.
Ні.
Не їздиш на позиції, нічого не робиш.
<laughs> Ні, ну позиції само собою. Помимо позицій, вільний час.
Угу.
Якщо є робота по мавіках, по ремонту, то ремонтуємо.
Тобто ти приїжджаєш з позиції і починаєш ремонтувати дрони.
Ну, якщо є дрони, які на ремонт, то да, ремонтую.
Угу. Але я знаю, що відвозять дрони кудись в інші місця ремонтувати.
Є таке. То вже критичні, так скажемо, які своїми силами вже не відновиш.
Угу. Угу. Які основні поломки ось цих дронів? От я бачу, ну, тут розкорочено все.
Е, ну ось, основна біда – ламається рама.
Угу.
І це саме хуже, як на мене. Лапи ламаються, голови відпадають.
Скільки коштує от, приблизно ремонт, скільки ти економиш грошей своєму підрозділу?
Ну, ну, я не знаю. Ну, як мінімум, я думаю, тисячі три на один Мавік.
Угу.
Я думаю, десь так приблизно.
Ну, це такий дрібний ремонт, що можна своїми руками зробити.
Да, дрібний ремонт. Да, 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 да.
Угу. А, я дивлюсь по тобі, ну от вуса вже виросли, трохи борода, але можеш сказати, скільки тобі років?
двадцять два роки.
двадцять два роки. А коли ти пішов служити?
двадцять четвертого лютого двадцять другому році.
Угу. Тобто сам прийшов.
Так, сам, з першого дня, ввечері прийшли в воєнкомат, нас направили потім з воєнкомата в Т Р О.
Угу.
От, ну і звідти, так скажемо, почався то все.
Чому ти вирішив піти служити в перший день повномасштабної війни, а не чекати, не шукати Т Ц К, бусіка потім через пару років?
Ну, я почув, як прилітало по містові, якось воно, ну, не повинно так бути.
Угу.
Надо було з діло щось з цим робити. Ну і от, щоб сюди не дійшли, до міста нашого не дійшли. Надо тут спиняти.
Угу. Що найстрашнішого було за час твоєї служби тут?
Це, напевно, перші дні.
Угу.
Нерозуміння цього всього, що буде завтра. Ну, да, це саме перші дні, це мені саме було якось незрозуміло.
Угу. А потім, коли зрозумів?
Коли зрозумів, вже проще стало набагато.
Угу.
Та й якось так.
Ну, ти літаєш на позиціях на чому?
На мавіках, от тільки на мавіках в основному.
Угу.
Ну, на F P V літаю, ну, на позиціях не літаю.
Ну, мавіки – це розвідники чи ще щось можна з них робити?
Ну, в основному розвідники. Е- скидаємо з мавіків, ну, рідко. В основному скидаємо також з F P V, з матрасів.
Не скидаєш з е, Мавіка чому? Бо це, можеш розказати, бо це дорого, правильно? Е, втрачати Мавік.
Да, саме першу чергу. Якщо е, збивають мавік, який коштує там сто тисяч гривень, і F P V, який коштує п'ятнадцять тисяч гривень, то зрозуміло, що з F P V буде проще кидати.
Угу.
Ті самі гранати, якісь воги. От, а з мавіків недоцільно. От краще мавік, то розвідник.
Угу.
І все.
А росіяни як роблять у них?
Е, ну, вони з мавіків кидають, по передньому краю вони мавіками тільки працюють. Е, вже далі, то F P V-шки залітають. А так їм по барабану, в них ресурс великий, то.
Угу. Коли ти приїжджаєш у відпустку, що найперше ти робиш?
Ну, не знаю. З усіма близькими хочеться побути в саму першу чергу. З батьками.
Як тобі команда, хлопці, які служать поруч із тобою?
Круто, дуже круто.
Угу.
Хороші всі хлопці, досвідчені, пілоти. Приємно працювати.
Ну, ти, я так розумію, один з найменших хлопців в команді. Чи є якесь ставлення до тебе як до, ну, малолетка?
Ні, нема такого ставлення. <laughs> Ну, буває, там прикалуємося, а так, в принципі, по-серйозному мені такого нічого нема.
Угу. Що ти хочеш, чим ти хочеш займатися після війни, після перемоги?
Поки не думав.
Чому?
Живу сьогоднішнім днем.
Ну, про що твої думки зазвичай ось тут?
Тут скоріше зробити того мавіка <laughs> і піти лягти спати.
Так, зараз п'ята ранку, тож не будемо заважати. Ми просто поставимо камеру і подивимось, чи правильно ти робиш.
Хорошо.
Дивись, якщо неправильно, будеш переробляти.
По-любому.
Все, ну а ми пішли далі. Давай, займайся.